Тренувань до боротьби з психічним здоров'ям та відомої дієти на схуднення, Тайсон Ф'юрі, безперечно, знайомий з крайнощами. Ця тенденція продовжується, коли британський боксер готується до майбутнього реваншу проти чемпіона дабл ю бі сі у важкій вазі Деонтея Вайлдера. На цей раз Ф'юрі проходить жорсткі тренування, їсть п'ять-шість разів на день і за чут-, за чутками здоров-, задовольняє себе до семи разів на добу. Це насправді не звучить як погана дієта чи план тренувань, хоча напа-, напевно він трохи стомлений. Дієта Тайсона Ф'юрі. Після нічиї з В-, Вайлдером набір ваги Тайсон Ф'юрі поставив його майже на грань завершення кар'єри. Принаймні так це виглядало для тих, хто не знав про його схожі на маятник злет-, злети та падіння. Але сповнений рішучості повернутися на ринг, він вирішив повільно, але вражаюче ефективно до-, дорогою до відновлення. Так народився знаменитий план схуднення Тайсона Ф'юрі, який він сам називає брудною кето-дієтою. Розкриваючи деталі, він розповів: «Я їв купу м'яса, смаженої з сиром, майонезом, беконом, яйця та ковбасою. Ідеальна дієта, як на мене. Я думав, це ж не може бути дієтою, я не схудну так, але скинув вагу. Всю». Коротко про брудне кето. Мало вуглеводів, багато жирів і трохи білку для балансу. Таке харчування переводить організм у стан кетео, коли він спалює жирові запаси замість глюкози, що призводить до схуднення та зниження рівня інсуліну. Для Ф'юрі цей метод виявився надзвичайно ефективним. За неп-, за повідомленням він скинув понад шістдесят два кілограми, а може й більше, зі своєї майбутньої статури. Ще десять років тому, а то й менше, більшість дієтологів засудили брудне кето, вважаючи його шкідливим. Але сьогодні ця дієта вже, є не з-, вже не здається такою божевільною. Все більше професійних спортсменів відкрито говорять про, про ризики надмірного споживання вуглеводів. Проте дієта з високим вмістом насичених жирів перенесе більше шкоди, ніж користі, якщо не супроводжуватиметься регулярними тестува-, тренуваннями. Навіть тоді, залишаючись сумніви щодо її впливу на здоров'я, серце чи рівень холестерину. Це вже другий раз, коли Ф'юрі серйозно скидує вагу. У дві тисячі вісімнадцятому році він спалював калорії за допомогою дієто-, дієтолога Грега Маріотта, але при цьому споживав їх величезну кількість. Основою раціона були авокадо, бекон, яйця та жит-, житній хліб. Маріотт тоді пояснював, Тайсону потрібно споживати три тисячі п'ятсот калорій на день, але якщо він втат-, витрачає дві у залі, то йому вже потрібно п'ять тисяч з половиною. Після цього можна починати знижувати вагу, і це здоровий підхід. Під час другого схуднення Ф'юрі ще більше нахилився до жирних продуктів, а його тренування були навмисно поступовими, щоб уникнути травм.
Зрештою, зрештою він скинув вагу та вийшов на бій з іноземцем Томом Шварцем. Після цієї перемоги послідувала наступна. І ось Ф'юрі знов претендує на титул чемпіона у важкій вазі. Розмовляючи з пресою, Ф'юрі розповідав про свої почина... про свою поточну дієту. Зараз я роблю багато речей, які раніше ігнорував. Їм п'ять-шість разів на день, випиваю вісім літрів води, якщо це дасть мені перевагу, я готовий експериментувати. У тому ж інтерв'ю він заявив, що підтримує рівень тестостерону, задовольняючи себе до семи разів на день. Чи справді цей надзвичайний метод допоможе йому в майбутньому бою, відповідь ми дізнаємося вже дуже скоро. Тренування режим Тайсона Ф'юрі. Як і можна було очікувати, історія співпраці Ф'юрі з тренером така ж непередбачувана, як і сам боксер. Після розриву з дядьком Пітером непереможний важковаговик об'єднався з тренером Беном Девісом. Саме Девісон допоміг Ф'юрі повернути у форму до першого бою з Вайлдером у дві тисячі шістнадцятому році. Під час дотримання брудної кето-дієти у першому циклі тренувань з Девісом Ф'юрі починав з важких базових вправ, а потім перейшов на легші ваги у міру зниження ваги та покращення форми. Також він активно займався тінкінгом та плаванням, щоб розвинути рухливість і швидкість. Після чергового, чергового набору ваги Ф'юрі знову стикнувся з необхідністю повернутися в бойову кондицію. Для другого комбеку він спочатку знову об'єднався з Девісом, проте несподівано їхні шляхи розійшлись всього за кілька місяців до реваншу з Вайлдером. Тренерська муза Ф'юрі від розколу до нового альянсу. Ходили чутки, що Ф'юрі запросив свого дядька Пітера назад у команду, але вони виявилися безпідставними. Насправді Тайсон і Пітер Ф'юрі майже не, не спілкувались після перемоги над Володимиром Кличком у дві тисячі п'ятнадцятому році. У своїй автобіографії Behind the Mask Ф'юрі розкрив деталі напружених стосунків. Зараз між мною і Пітером, колишнім промоутером Міком, немає нічого спільного. Мені було боляче усвідомити, що ми більше не зможемо працювати разом. Що стосується Пітера, це дуже сумно, адже колись він був для мене батьком. У грудні дві тисячі дванадцятого року Ф'юрі несподівано оголосив, що співпрацює з Шугар Хілом Стюардом, з легендою залу Крок Джим, племінником покійного Еммануеля Менні Стюарда. Пояснюючи свій вибір, він заявив: «Я прийшов сюди за нокаутом. У мене їх уже двадцять один, і тепер я хочу саме цього. Тому я взяв Шугар Хіла. Якби я хотів просто технічний, технічний бій, залишив Бена Девіса з його рваним стилем». Це вже другий досвід роботи з Ф'юрі з Кнок. Ще у дві тисячі десятому році він тренувався під керівництвом Менні Стюарда у Детройті та навіть жив у його будинку.
Я просто прилетів туди, вони навіть не знали, що я їду, згадує Ф'юрі ту поїздку. Зайшов у зал і питаю, тут Еммануель Стюарт? Мені у відповідь, а ти хто такий? А я кажу, я майбутній чемпіон світу у важкій вазі Тайсон Ф'юрі. Ця зустріч стала початком несподіваної співпраці. Мене відвели до нього, і того ж дня я заселився до його будинку. Провів у Детройті три тижні, ми тренували щодня, багато говорили про бокс. Він був безмежним джерелом знань. Він був генієм не лише у фізичній підготовці, але й у вмінні знайти спільну мову з боксерами та аналізувати бої. Згадував Ф'юрі про легендарного Менні Стюарта. Під час тренувань у Крокс Джим Ф'юрі відточував техніку у спарингах з місцевими бійцями. Я приїхав туди, і кожен важковаговик чи першоваговик, коли, ста... коли вони ставали зі мною у ринг, отримував по персам. Мені був лише двадцять один рік, але я одночасно спарингував з двома-трьома легшими бійцями. Вони не могли в це повірити. Саме тоді він вперше познайомився з Джаваном Шугаром Хіллом. Тепер Шугар Хілл Стюарт на честь дядька. Про їхню нинішню співпрацю Ф'юрі говорить із захопленням. Шугар Хілл у моєму кутку – це неймовірна перевага. Найкраще рішення у моїй кар'єрі. Я, я радий, що зробив саме його зараз. У суботу ви побачите зовсім іншого Ф'юрі. Хто, деталь, хто детальний тренувальний план залишається таємницею. Але раніше Ф'юрі ділився відео підготовки до бою з Отто Валінгом у, у горах Марбельї. Інтенсивне кардіо, робота з вагами, сотні ударів по лапах і жорсткі спаринги. З його природним талантом, феноменальною силою, габаритами та бойовим інтелектом Тайсон Ф'юрі, можливо, найкращий ваговик світу. Незважаючи на боротьбу з психологічними проблемами, цей король камбеків щоразу повертається у ринг з новою силою. Чи принесуть його експерименти, дієта та тренувальні методи перемогу? Відповідь вже за кілька днів. Хто такий Тайсон Ф'юрі? Навіть якщо ви вже знаєте цього харизматичного британця, варто освіжити пам'ять. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тріумф і падіння. Ф'юрі здобув практично всі найпрестижніші титули у важкій вазі: дабл ю бі ей, І Бі Еф, Вай Бі О, І Бі О, обігравши Володимира Кличка. Лише дабл ю бі сі залишився поза увагою через відсутність бою за цей пояс. дві тисячі шістнадцятий — вісімнадцятий рік. Темна смуга через депресію, зловживання психоактивними речовинами та набір ваги до ста вісімдесяти кілограмів він позбавився всіх титулів. Причина – неможливість виконувати умови реваншів у контрактах. дві тисячі вісімнадцятий до нині. Легендар... Легенда камбеків після двох з половиною річної перерви Ф'юрі повернувся у форму, скинув понад шістдесят кілограмів за два роки. Зіграв нічию з Деонтеном Вайлдером дві тисячі шістнадцятий рік, хоча більшість вважала його переможцем. Нокаутував Вайлдера у реванші дві тисячі двадцятий рік.
Захистив титул W B C у третьому бої, двадцять перший рік. Чим унікальний Ф'юрі? Габарити двісті шість сантиметрів, розмах рук двісті шістнадцять сантиметрів. Монструозні навіть для сучасних важковаговиків. Стиль. Поєднання незвичної рухливості для свого розміру, танцюючий фінт, фіт проти Вайлдера і нокаутуючі сили. Відвертість. Відкрито розповідає про боротьбу з депресією, що рідко у боксі. Тайсон Ф'юрі шлях до реваншу та експериментальні методи. Того ж року Ф'юрі перетворив себе знову. Скинув десять кілограмів, щоб вийти на бій з непереможним чемпіоном W B C Деонтеєм Вайлдером. Результатом став скандальний нічийний вердикт, який дозволив Вайлдеру зберегти титул. Але історія на цьому не закінчилася. Фізична трансформація, брудне кето та брудні тренування. Дієта, брудне кето, максимум жирів, мінімум вуглеводів, бекон, яйця, сир, авокадо. Тренування, важкі тренування з поступовим переходом на легші ваги для витривалості. Втрата ваги понад шістдесят кілограмів, сто вісімдесят кілограмів до бойової форми. Тепер Ф'юрі готовий до реваншу, який вже називає одним з найгучніших у історії важкої ваги. Екстремальний стиль життя Ф'юрі. Ф'юрі відомий не лише боксерським талантом, але й непередбачуваною поведінкою. Боротьба з депресією та залежністю. Різкі коливання ваги від чемпіон, чемпіона світу до людини з ожирінням і назад. Нестандартний метод тренувань. Наприклад, сім оргазмів на день для підтримки тестостерону. Саме це робить його однією з найхаризматичних фігур у спорті. Як Ф'юрі готується? Чи піднімає Ф'юрі ваги? Так, але зі змінною інтенсивністю. Спочатку важкі тренування, а потім легші та швидко, для швидкості. Скільки ваги він скинув? Понад шістдесят кілограмів, сто вісімдесят до ста двадцяти. Як боксер швидко схуднув? Кето-дієта, відмова від вуглеводів, інтенсивні тренування плюс контроль води. Висновок. Чи переможе Фю... Чи переможе Ф'юрі? Його фізична трансформація, психологічна стійкість та новий тренер Шугар Стюарт може стати вирішальним, але Вайлдер також не збирається здаватися. От і все, малята.